Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Bellreguard, що знаходиться неподалік Gandija, і маємо до уваги цікавий котедж 179 тисяч євро за 154 метри квадратних. Тут є 4 спальні та 3 санвузли. Ми маємо тут два поверхи. Бачимо перший поверх, починається він з ось такої вітальні. Що мені подобається з ремонтом, все без проблем, ось ці сходи нас ведуть на другий поверх. Маємо тут ось такий диван, деякі меблі, в принципі, все відремонтоване, можна просто заїжджати і жити. Так, тут маємо ось такий стіл, може бути як обідньою зоною. Рухаємося далі. Тут маємо санвузол, унітаз та умивальник. Звичайно, немає душової кабіни, але це, можна сказати, туалет такий розташований на першому поверсі. Поруч ми маємо кухню, світла плитка, є багато робочих поверхонь. Одразу видно, що кухня, в принципі, нова, не потребує жодної заміни і все необхідне для життя на кухні в нас також є. Подивіться, світла плитка. В цілому мені особисто подобається. Так, і маємо поруч ще відокремлений господарчий блок, як це прийнято в Іспанії, але мені подобається, що він великий, в принципі, поміняні двері металопластикові, так, тобто, в принципі, зробили добре. Йдемо на другий поверх. Ось такий невеликий коридор, який веде нас одразу до санвузлу. Є унітаз, умивальник та душова кабіна. Велика душова кабіна, теж зроблена стильно, в принципі, без проблем. Поруч ми маємо спальню, двоспальне ліжко, маємо деякі тумбочки і вихід на балкон. Балкон невеликий, але тим не менш він є. Ось так виглядає балкон, вид на нашу вулицю, поміняні теж металопластикові двері і відокремлено ми маємо таку шафу. Так, в нашій спальні, я б сказав, що це вже повноцінна гардеробна, зроблено теж симпатично. Дуже багато місця, можемо тут розташувати свої речі, і їх міститься багато. Далі ще одна спальня, це дитяча. Бачите, маємо ось таке ліжко, вмонтовані шафи. Теж по ремонту немає проблем, як і в цілому будинку. Так, світла плитка.
Без жодних якихось проблем. З цієї спальні у нас виходить вікна в наше патіо, маємо кондиціонування. Також маємо ще таку прохідну спальню, так. Тут не вистачає ліжка, маємо невеликий стіл і ось такий пуфик, чи як це назвати, невелике таке крісло. Але маємо вмонтовані шафи, теж є кондиціонери на цю квартиру. І поруч маємо ще один санвузол, є унітаз, умивальник та ось така душова кабіна, яку потрібно буде ще закрити, так, але в цілому непогано. І ще одна спальня. Вони встановили тут бігову доріжку, їм, в принципі, місця вистачало, ви можете поставити тут ліжко, є вмонтовані шафи і деякі меблі. В цілому дуже-дуже багато місця в цьому котеджі, і можна просто заїжджати і жити без проблем.